сто сімдесят фунтів. <laughs> Так, це дуже багато. Кожного місяця. Привіт, мене звати Сніжана, і я живу вже в Англії п'ять з половиною місяців. І це відео про те, як я купила машину. Ем, я в машинці. Вона мені подобається, така малесенька, класна. Я сьогодні йду дивитися на машинки. Я вчора подивилася машину буквально дуже спонтанно. Я зайшла на eBay і е, подивилася всі машини в ціновій категорії, які мені підходять. І виявилося, що машина Nissan Note буквально в десяти хвилинах від моєї роботи, тому я вирішила піти просто і подивитися. І слава Богу, що в мене ще був друг, який зміг мені допомогти, тому що я в цьому взагалі не шарю, на що дивитися, на що краще звернути увагу. І машина взагалі непогана. Звичайно, є багато мінусів і плюси в тому, що вона недорога. Взагалі, ціль моєї покупки – це для того, щоб мати спосіб пересування, тому що тут інколи на автобус можна чекати годину сорок хвилин. На наступні машини треба їхати далеко за місто. Це буде біля Бристольської затоки. Так, це штука здесь.
Чому тут стільки місця?
Це моя перша машина. Я взагалі не спеціаліст, я не можу вам сказати, наскільки вона добра чи наскільки погана. Знаю, що це Nissan дві тисячі дев'ятого року. Якщо у вас є українські права, то можна їх поміняти на англійські, але вам можна буде водити лише автомат. Тому я купувала машину автомат, тому що інші водити не можу. Я живу в місті Брістоль, і останнім часом взагалі дуже все погано з автобусами. Це останні два-три місяці. В них почалися страйки, вони дуже дивно їздять, їздять парами, або взагалі можна їх чекати по півтори години. І я вирішила, що це не варіант для мене чекати на автобус так довго і тратити свій дорогоцінний час, який я можу витратити на відео, на щось корисне для інших людей. Є декілька моментів, якими я б хотіла з вами поділитися. Наприклад, ви вже вирішили остаточно купувати машину і маєте на неї суму. Ем... Ця сума, звичайно, буде збільшуватися. Наприклад, ціна страховки. Вона тут дуже велика. Мене попереджали, що вона може бути з ціною з машини, і у мене так і сталося. Але за машину я заплатила одразу всю суму з допомогою моїх родичів. Я настільки вдячна. І не тільки родичів, з допомогою моїх спонсорів, яких я жила раніше.
Я вже орендую, в них не живу. І тому обов'язково дивіться перед покупкою машини на ціну страховки. Це абсолютно нічого не коштує, просто заходите на сайт Confused або Compare the Market, або ще може якийсь сайт, я також прикріплю знизу. Ви вибираєте машину, яка вас цікавить, вводите номер цієї машини і вам просто покаже конкретно, скільки ви будете платити за цю машину. Тому що ціна на страховку відрізняється від того, скільки вам років, скільки років ви водій, чи були у вас якісь Д Т П, якісь випадки. В моєму випадку мені двадцять один рік, англійські права у мене два місяці, незважаючи на те, що у мене були українські права півтора роки, їх це взагалі не хвилює. Для них я новий водій, який має права тільки два місяці. Також у мене немає ніякої історії ні доброї, ні хорошої. У мене тут немає батьків, які мали машину і там могли би мене вписати в цю страховку, тому що тут теж такі бувають випадки. Якщо ви були чи є водієм якоїсь машини в Англії, то це хороший плюс, і якраз це може зменшити ціну вашої страховки. Також перед покупкою можна подивитися податок, який ви будете платити місту. Це переважно вказується на сайті, на AutoTrader точно показують, можете зразу подивитися, який там податок на машину. Є ще онлайн-калькулятори, які допоможуть вам підрахувати, скільки конкретно машина, яку ви збираєтесь купувати, буде витрачати бензину чи там чим ви її заправляєте в місяць. Тобто ви можете собі зразу подивитися, скільки ви будете витрачати на паливо в місяць. Якщо ви хочете купити машину в кредит, таке теж можливо, і можливо, якщо ви проживаєте шість місяців. Коли я дивилась на іншу машину, то мені, в принципі, сказали, що можна і п'ять місяців, так як я є, а просто головне, щоб коли я орендую квартиру, я була там приписана, а не просто як орендар. Сам процес покупки супер простий, супер швидкий. Ви приходите, говорите, що хочу цю машину, підписуєте декілька документів. Тобто ви нікуди не їдете нічого оформляти абсолютно. Вам просто дають А чотири бумажку, називається Green Slip, і там написані ваші дані. Власник надсилає свою частину документу в Д В Л А, і вони вже надсилають вам ваші повноцінні документи як власника, і їх треба зберігати. Коли ви вже купили машину, ви не маєте права в неї сідати, поки не купите собі страховку і не оплатите податок за неї. Ось тут якраз знову важлива річ: купуйте іншуренс, тобто страховку забагато наперед. Тільки не вибирайте вихідні дні, не суботу і неділю не вибирайте, і також п'ятницю не раджу. Активуйте свою страховку, наприклад, на середу. Це, мені здається, найбільш вигідніший день, тому що, якщо ви будете вибирати вихідний, якраз коли всі люди хочуть е- активувати свою страховку. Це вигідно компанії і, звичайно, за це у вас будуть збирати більше грошей. Ви можете це самі перевірити, наприклад, на Confused. Там можна вибирати день, коли ви оформите страховку. Тобто, чи завтра, чи сьогодні, чи через тиждень, через місяць. Це насправді грає велике значення і може вам значно зменшити ціну страховки. Податок на машину потрібно оплачувати також одразу, тому що за це можуть зупинити вас і дати штраф. Оплачується такс, податок дуже, звичайно, просто на сайті заходите і вибираєте оплачувати або за шість, або за дванадцять місяців. Купила я машину в суботу, минулої суботи. Купила страховку на неї я в четвер, тому що я знала, машина точно моя, я вже за неї дала завдаток. І навіть якщо ви купуєте страховку, там нічого страшного, вам повернуть гроші, просто що, звичайно, заберуть свою комісію. Але моя страховка почала діяти лише з середи. Взагалі, коли ви тільки купили машину, то у вас є можливість доїхати додому, за це вас ніхто не оштрафує. Як на мене, мати машину – це не дешево, але це вигідно. Доволі вигідно, якщо, наприклад, дивитися на витрату часу, яка у вас іде, плюс, наприклад, у мене проїзний в моєму місті Брістолі коштує вісімдесят фунтів в місяць. Я можу ті самі гроші витратити на паливо, якщо буду їздити лише з роботи додому, з дому на роботу. Зараз ще розкажу, скільки особисто мені обійшлася машина за один раз заплатити і скільки буде обходитися кожного місяця. Взагалі можна знайти дуже багато дешевих і хороших машин, але, на жаль, не в моєму місті, чи там плюс двадцять миль до мого міста. Мені невигідно їхати кудись там на північ і шукати дешевшу машину, тому що мені сама поїздка обійдеться дорого, серйозно дорого. Тому я вирішила шукати конкретно в моєму місті, і мені дуже пощастило, що ця машинка в мене була від роботи моєї буквально десять хвилин пішки. Я пройшлась, подивилась, і вона мені запала в душу. Ціна цієї машини дві тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять. Хоча коли ми прийшли дивитися машину з моїм другом, він краще розуміється, то ціна на машину була три тисячі двісті дев'яносто п'ять, і продавець сказав, я можу вам скинути до трьох тисяч двохсот п'ятдесяти максимум. Але в кінці ми зійшлись на дві тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять. Найдешевший іншуренс, тобто страховка, яка в мене вийшла в місяць, це сто сімдесят фунтів. <laughs> Так, це дуже багато кожного місяця. Але за перший раз потрібно платити триста, я заплатила триста шістдесят приблизно за перший місяць, тому що там перший місяць плюс взнос. Далі податок мені коштував за шість місяців сто двадцять фунтів. Тобто це вже три з половиною тисячі фунтів. І, до речі, страховка, яку я купила, це Marshmallow. Я також залишу знизу посилання на сайт. Це не реклама, всі відео, які я роблю на своєму YouTube-каналі, Створені для того, щоб полегшити в першу чергу життя всім українцям, які приїхали в Англію, тому що це справді важко. Ми потрібні одне одному в ці складні часи, потрібно допомагати. Всі ссылки, які були корисні мені і які можуть знадобитися вам, я обов'язково залишу знизу в описі під цим відео. Там також залишу чат в Телеграм, де українці спілкуються про ціну страховки, як можна взагалі спробувати її зменшити. Якщо у вас якісь питання, обов'язково залишайте їх в коментарях, залишайте свої думки в коментарях, що ви думаєте про це відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте обов'язково лайки. Також можете надсилати друзям, хто збирається купити машину або хто над цим думає, тому що всі нюанси, які я розповіла, потрібно знати вже завчасно і вихопити найкращу пропозицію на ринку з найкращою сумою на страховку. До речі, чим швидше ви зробите англійські права, тим дешевша буде у вас страховка. Тобто, якщо права у вас рік, то справді там зменшиться трішки ціна. Ось тут багато місця на будь-які речі. Місце на дві чашки тут є, і тут ще є на третю чашку. А, до речі, руль не працює тут кнопка, працює лише сигнал. Їздила вона сто вісімнадцять тисяч миль. Машинка дуже містка, а, от є дефект, звичайно, тут хтось палив в машині. Дуже простора, багато місця. Дякую вам за перегляд цього відео і слава Україні!